Незважаючи на загорожі і холодні ночі, мітингарі зігріваються теплим чаєм, гарячою їжею і піснями. Багато охочих заходить погрітися до будівлі К М Д А або просто відпочити. Але рішенням суду мешканці Майдану повинні були звільнити приміщення мирним шляхом протягом п'яти днів. На що громадяни країни відповіли викриками «Ганьба» та відмовилися залишати К М Д А навіть після закінчення наданого строку.
Мета наша і задача – це забезпечити порядок. Знаєте, ми не боїмось нічого.
Віталій відповідає за організацію охорони і слідкує за правопорядком ще з перших штурмів. Він каже, що вони готові відстоювати помешкання і протидіяти нарядам Беркуту. Для цього на другому поверсі дівчата набирають волонтерів, бажаючих допомогти. Також заохочуються у допомозі всі бажаючі.
Сьогодні ми працюємо на реєстрації. Ми записуємо чоловіків, які є добровольцями в, ну, в охороні.
Як ви можете бачити, за моєю спиною К М Д А. Три машини з Беркутом під'їхали і блокують виходи. Люди поливають машини зверху і бросають димові шашки.
Зранку, окрім трьох автобусів біля входу, до К М Д А намагалися під'їхати ще декілька загонів Беркуту, але протестувальники встановили блокаду з лавок. Згодом мітингарі відбили штурм та закріпили власні позиції. Євгеній Карась для епізодів.